Ну що там? Так мести ж на, па, не стоять. Помети.
А он уже дивись, он там, ось диви, змило, диви, який барханчик.
Чи давай, може, підождем, поки дощі пройдуть?
Ні, сніжок, диви, як сніжок, он, бачиш?
Ні, ну можна позбирати ці кубки хоча б, да?
Да.
Диви, як хорошо закрутило.
Ток. Ток ти зробив, конечно, з двору, блін.
Міні-ток. Так, а хто винуватий, що у тебе в складі нема триста вісімдесят?
Ну, ні. Нема.
М, Руками, підожди. Руками ж ти не захотів кидати в бігбеги зерно?
Та що я вообще?
Сказав, нахер воно мені надо, вообще віять це все.
Я ще хочу чуть-чуть пожити.
<laughs> Ну, тепер надо помахати мітлою.
Ой, так нема смисла, диви.
Ну, а чуєш этот, ну вітер дує, да, ну ганяє. А може этот, вночі сьогодні, да?
Що?
Ну, <laughs> ні, ну як вітра не буде, поняв, ну он, лампа ж є, є, може давай цей, підождем.
А,
А де, а де Юрко, блядь?
та може. Смився. А, он дивись, он, він уже при...
Я несу рішення всіх проблем.
М, да, прямо таки всіх, що ти несеш?
Пилісос і вітродуйка.
Ні, пі- повітродувка пилисос. Ух ти, ёлки-палки, а ну давай.
Пилисос, да.
А що ж ти, чим відкривати будеш її?
Я не знаю, тут був.
Нема.
Ти обрав?
Я обрав.
Це вона що там, бензинова чи що?
Ну да.
Vitals. А це ж у нас Vitals е, зарядне ж, по-моєму.
Зарядне, да.
Акумуляторне ж, да? Маленьке оте хороше.
Ого, а що це у вас тут? Цікаво, цікаво. Вау, це у нас отакий апарат.
Та підожди, зараз батько достане, потім подивимось, що там.
Прикольно. Я по рисуночку ось бачите?
Це ж поняв, мось, дід, слухай, слухай, що воно тут з'явилося?
Ну оце він за він за касаток.
Дід не хоче замітати оце, бач? Вручну не хоче, ну.
І оце прислали.
Я й оце придумав, да, а Юра тут як тут уже з коробкою за углом.
М, Пылесос не справится с такой нагрузкой.
М. Так, от зразу книжку то бери і зразу читай.
Ого!
Ну, зразу, да.
М, Хороший такой аппарат, да?
М.
Так, що тут у нас? Давай, ти поки кни... Ого!
Сопло.
Це куда?
Це на выход, наверное.
Кудась.
Ось о- А ото на, на вход.
Э, нет, эй! Не трогайте меня!
Дебело.
Не трогайте!
Скільки? Сотка? Сотка, да, десь?
Потужність один кіловат.
Угу.
Ну і тут один horsepower написано було.
Угу.
двадцять п'ять к одному масло.
До вас он двигун уже доставай.
Угу. Ручний стартер, я там бачу, да?
Та, та тут капець вона, дивись, я знаю.
Ну да, ну сім тисяч обертів.
А, комплект ось тобі, да? Ось дивись, вказано комплект, що є.
Ну да. Сумка.
Мішок, ось о, чи сумка.
Ого!
Б.
Мусь, а подожди, подожди, подожди.
О-о-о, підожди.
Ща.
Та він такий легкенький.
Ну-ка.
п'ять кілограм.
М.
Повний ма, повна маса.
Еще така насадка есть. Вот.
М, да, диви.
Угу, бачиш?
Приплюснута.
Да.
Це спеціально.
Ну це щоб дуть, наверное, ж, да, така, щоб ж поток
Угу.
Ну да.
можна було направляти.
А оце, наверное, просто, просто оце, обычно.
І комбайн нарешті попробуємо, як люди обдувають, да?
Давай.
Вон, внизу що-то є.
Ну, а цю штуку скупили на сайті rom крапка ua, де і
Ну,
М, така вже.
тоді ж і зарядку ми брали ж там, і мотоблок же ж там ж брали, цей маленький мотокультиватор, кентавр.
від...
Дивіться.
А, отак багато?
Оце, ну оце ж, да.
Готов він, да?
В комплекті йде бутилочка
Та я вже і забув, що.
То ж на rom крапка ua.
отака.
І все, та це стандартне все, мусь.
Вона не надо?
На Rom крапка ua, да?
Да.
Ну, то посилання ми ж, де ти там даси мені, потім я його
Ладно, це тоді я собі.
Ну це туди, да, там напишемо.
напишу.
Тут нічого такого, короче. Зазори, свічі, ну там нічого лазить, должно все працювати.
М.
Що там, па?
Бог його знає, що тут.
Ну, а аж, е, що там, на всмоктування, ніж, не ніж, що там, як
О, вигло.
А зараз воно ніж є.
система взагалі? Ага, а він...
Ні, ну, ну, наверное, знімається. Ну, то розберемося тоже сам.
То, то ну, хто книжку треба читати,
Да.
А для чого там ніж?
коротше кажучи.
Ну, бач, на бовтику воно тут.
Угу.
А для чого тут ніж?
Щоб, щоб подрібнювало все.
Подрібнювати. Листя там може, як там. Ну, це книжку, це треба читати.
Ну, листя ж, листя, листя, ну це ж.
А, оце кидаєш туди листя і воно, да?
Це треба книгу читати застосування.
І воно так, да?
Угу. Треба застосування ще знайомитися, щоб знати, що і як робити.
Ага. Ну, гострий, бач, заточений. Ні, це ж ти отак, отак, да, отак.
Ну, чи ця сторона, чи ця сторона.
А.
Ні, це не ця труба, наверное, да?
Да, це, це подовжувач, па.
А, ось диви, це цей, да, запобіжник, виходить, якщо труби.
Ну, щоб не заведеш, якщо не, не вклю.
Якщо труби немає.
Щоб пальці не сунули на раз сюди.
Угу.
А так ось, наверное, бач, закритий, він нажатий.
А, оце ж, виходить, на всмоктування ставиш сюди.
Да, а це ж ось ж на видув. На видув менша труба, поняв?
Угу. Ну, ось вона, ось у мене ось диви.
Оце, оце.
Ото подовжувач, а ось на видув це. Ні, на видув не треба, Юра, і будемо гратися зараз сразу на всмоктування.
Не будем?
Ну а що ти тут? Тут і вітер нормально ро...
Ну просто хоч по як вдує.
То вже з комбайном будемо, да, на видув з комбайном, а
Да. Ну тоді нам надо
Па, давай
от давай
это.
попробуємо його поки завести.
пограємося тут.
Чи
Ну да, давайте, наверное, що.
Давай, все, дивимося і запускаємося.
Так ми не заведемо ж, поки не за это.
Ну, зараз почитаємо по всій.
А, хоча ні, тут, бачиш, тут немає этого концовика, типу.
Давай, почитаємо, да, приготуємося і будемо вже практикуватися.
Завести можна.
чу я попробую завести?
Так, ну що, в книжки інформації, да? Вроді би ти дивився, на рахунок ножа не знайшов.
Ну так не видно, да.
Ну ми його не знімали ще.
Давайте!
Щас пограємося, це ж попробуємо завести, пограти. Де? Зібрати просто оцю труху. Як воно, ось укомплектувалися, такий під нахилом оцей патрубок через серединку вставляє. Підожди, я застігнув його?
Да.
Вставляється, і тут вона більший край і тримається. Бовтик заштопорили ось, зібрали оцю трубу. Ну, в принципі, як в книжці, все, вся інформація є в книжці, тому не будемо витрачати на це час. А ну, бензинчик уже залили. Подивимося, що воно. Що, хай подеренчить може трохи, чи ні? Ні?
Давай, газуй.
Давай, солдатичку!
На холостих оце тяне, диви.
Вместе с кукурузой засасывай. А нет, кукуруза остается.
На холост... Ну.
Так вот так на холостых и ходи.
Та це буду я скільки там.
Ну так, щоб кукуруза осталась.
Давай я тут, давай я тут тоді.
Кукуруза, щоб осталась.
О! Видуває, де видуває? Подожди. Десь видуває. А, наелектризовується, поняв?
Ага. Да, це на, ну, на електризовується, як пилісоса.
Да, да, воно.
Диви.
Сейчас током його...
Щас як дасть статіка.
Да, не надо Костю трогать, потому що током ударе. <laughs> Одійдіть від нього.
Я тебе руки аж поняв, а ну, іди сюди.
Не-не-не, не підходь. Та в мене камера зараз згорить, Кость. <laughs> Іди до металла, дотронься до якогось. Только пяткой, пяткой не больно, там немає нервних окончаний. Не?
Та ні, воно не, ні, ну.
Ну, наверное, воно саме в себе вбирає.
Ні, ну тут пиляка може круте, просто воно щось, знаєш.
Ні, ну все одно намагнічується.
Да.
Ух.
Де? Все, в роботі вже була, де.
Да.
Уже не ново.
Капець.
Уже не нове.
Капець. О, і в сумки тут чимало.
Ну так ніфіга скільки насосав вже. Ну давай. До повного. Потім підемо на гной висипемо. Надо одевать отой жакет, наверное.
На! Тобі дали рішення.
Я вам довіряю.
Кап, диви, намагнічується.
Воно да, це фігня, це ж я пилісосом робив, то що це така сама фігня. Оце як всю пильцу сосеш воно.
Та тут уже повний, поняв, надо виспати, вже повний мішок.
Воно ж може і видувати через.
Ні, ну ми... Це ж іграшки. Зараз оце все все одно вручну оці кучки ми пособираємо, а потім пробіг оце ж позбирав, ну, щоб не віником, тому що це ж нереально.
Ну да, вже ж менше.
Дивись, скільки тут по об'єму тонна, блін, лежить цей трохи, блін.
Ну да.
Це так, погралися потім.
Ну знімай.
Ну нормально, ні, ну тяне нормально, ну просто вже повний все. А, так він повний вже, ю.
Ну так воно ж вплотняється ж.
Так. Отак?
Ну да.
Якось, да?
Фу, де? А ну йди дотронусь.
Не на. Мама он хоче з тобою поздороватися.
Ну все, давай, сейчас этот, і тоді вже по-людськи будемо, пограємося. Ну, а де ти його веду? Ой-ой-ой-ой, що ж ти наробив тут?
Не, знаю, ти з тої сторони, бо тут вітер, поняв?
Це ти переніс з одного, блін, з двору, переніс сюди, і воно потім прилетить назад.
Ну тут, тут, тут ограничені добре, вони самі пере, это, перегніють.
А. І що ти? Як ти викидуєш з нього?
Так раз.
Ну.
То он так. Раз.
Хе! І все.
Все.
Бо ми там перший тоді витрусювали, гралися, да?
А. І все, поки йдеш назад, і все.
Як вантажівочка прийшов, у, вигруз.
Вигрузи, да?
Тільки надо було мішок, знаєш, робити такий, надо було, як опцію треба придумати виробнику. Хочеш мішок на п'ятсот літрів?
Ну да, да.
<laughs> Щоб, щоб вдвох тягати.
Біг-бег, бля. Та ні, я таку, таку фігню буду ще один тягати.
Ні, ну легеньке, да, листя.
Фільтр уже забився раз, уже почистив.
Повітряний, да, та ну вашо ж.
Повністю облип.
Ну, а що?
А я що поняв, не газує ніфіга. Ну я ж на холостих собираю, сюди прийшов, газку викинуть, а вона ніфіга.
М.
Я розібрав, там все, там залипло повністю.
М. Короче, нормальна обкатка.
Да.
Листя збирає, да?
Да.
Щось попало.
Это, веревку засосала.
Веревку, да?
Да, да.
Вірьовку?
Ну, це з тюка, наверное, да?
А, ну це снять.
Да, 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 вона лежала.
Так снять отут патрубочок і подивитися.
Пап, ти що мене током вдарив?
Що пропав, нічого не було.
Ось сюди його. Ні, ось сюди.
Сейчас я сюда.
Да.
Не, на двома руками, бо вона тут така хороша, тугенька. Да, тут візьми, па. Прям рядышком. О, снимай.
О.
Тяни, тяни. Давай, давай, давай.
Ніфіга себе.
О.
Опа, а он дивись, що накрутила мотузку, да?
Да, накрутив.
Э, что надо було її забрати просто.
А, ти її бачив?
А, ти бачив? Так а на що ти її затягнув?
Да, і
Іспитай.
подивіться, що буде.
От дає, подивиться. Та ну да.
Остановка.
Ну. Не, не остановка, она просто начала стукать. Давай, накидай назад.
Що ти хочеш показати? Кажи спочатку.
Вилка.
Віялку?
Да.
Сепаратор, да?
Да. Оп.
Ну щось ти частину зерна, дружок, затягнув туди, да, бо торох...
Да? Вона не сильно газувати, он де.
О!
О, о, о! Оба! О, пилячку забрав, зерно залишив. Нормально. О, оце воно. А ну, газку поддай.
А?
Ну, затягує газку.
Да.
Давай. О, пішло. Ну, чуть що тарахтить отак.
Ну да, ну я ж його відпустив, воно виліз.
Оно, дивись, Юр, під деревом пиль, пилюку собираються.
Ну бачив таку пильцу на холостих.
Ну да, і ніде не это, да, ніде.
Да, нічого ніде не вилазить, но якщо починає тут вилітати сильно, то це значить повний мішок. І треба висипати.
А. Это, обкатка якраз, да?
А?
Обкатка на холостих.
Да, на холостих, да.
Ну а що?
Ну да.
Круте, диви, падлюка.
Капець, цей вітер, блін.
Ну що, намагаємося тепер уже продувкою. Оцей пил, який залишився після збирання в мішечок. Не знаю, скільки мішків було, не питайте, не рахували. Ну, дуже багато. Зерно зібрано. І тепер Юра ось обдуває. Хату обдуває двір, бо вітер отак от з двору туди прямує в основному, як не крутить. То оце намагаємося зараз видути його туди, щоб знову скучкувати і зібрати вже останні, так би мовити, штрихи. Ясна справа, що десь та й щось і залишиться, бо цей ворох з кукурудзи, він такий сам по собі настирний, так би мовити. Тому граємося. Ну, на всю навіть не газує, бо коли на всю газує, летить, ну, запас потужності у вітродуйки є, і перекриватиме вона свої можливості повністю, там, щоб обдути комбайна. Ну, я думаю, з комбайном ми ще пограємося трошки пізніше, коли почнемо його обдувати. Будемо демонструвати роботу також, але такі задатки є у неї непогані, задатки є. І тим паче таке сміття достатньо велике, може горнути теж, як бачимо. Не тільки якийсь там дріб'язок, а й таке щось покрупніше. Поки що виходить, ну а там в кінці вже подивимося. Отак ми її обкатали, так би мовити. Ну, тим паче Юра ж там на холостих працював, коли тільки завели. То, я думаю, нічого з нею не буде. Попрацювали, заглушили. Попрацювали, заглушили, притреться нормально, буде торохтіти, нікуди не дінеться. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Отаких справ ми начудили у своєму дворі. Ну, що ж не зробиш, як іншого варіанту поки що не було по доробці насіння і прийшлось перетягувати оце все в двір.